Всім привіт! Я учасник першого сезону LigaSmaku від DREVOS. Сьогодні хочу поділитися з вами ще одним своїм фейлом, який зі мною часто траплявся на початку е, моїх спроб готування ковбас. Е, це бульйонно-жировий отьок. Е, причина, по якій він з'являється. Е, не можна перегрівати м'ясо при приготуванні до моменту набивання в оболонку е, більше ніж дванадцять градусів. Якщо м'ясо перегріте, тоді е, трапляється така ситуація, як на фото, це бульйонно-жировий отьок, тобто е, сік з м'яса е, він е, витікає в одному місці, і м'ясо після цього стає сухе і рихле. Е, смак м'яса є, але воно не соковите. Для цього, щоб уникнути цієї проблеми, потрібно не перегрівати м'ясо більше дванадцяти градусів. Але і холодним м'ясом також не, не раджу користуватися. Потрібно, щоб температура була приблизно в момент набивання в оболонку десь приблизно вісім градусів. Тоді буде і консистенція правильна, і не буде бульйонно-жирового отьоку. Дякую.